Легкі, емоційні та яскраві картини Сергія Фадєєва налаштовують на відпочинок, подорож та позитив.
Любое творчество должно немножко человека успокаивать, немножко давать ему отдых от вот этой работы, бесконечной суеты, от этого всего. Он должен немножко посмотреть, остановиться, посмотреть вокруг себя, посмотреть, как здорово, красиво, великолепно.
Художник усе життя займається живописом, але тільки нещодавно зважився на першу персональну виставку. До цього 20 років працював приватним підприємцем у Краматорську, але з початком бойових дій вирішив повернутися до рідного міста на Дніпрі. Повернувся Сергій Львович як справжній митець з виставкою і бажанням сколихнути творче життя міста.
Скромное обаяние Homo Sapiens – это такой кусочек Европы, который я увидел, которым хочу поделиться с Днепропетровском, с Украиной.
Життєрадісні пенсіонери і безтурботне життя Європи. Кожна картина Сергія Львовича розповідає про його цікаві спостереження в тому чи іншому місті. Дівчата з морозивом, перемир'я та вперед. В усіх картинах Сергія Фадєєва саме людина займає центральне місце. За своїми особливими і неповторними типажами художник полює скрізь. Одним із його улюблених персонажів є ось ці колоритні панянки.
Девушки с мороженым – это вообще моя любовь. Я когда увидел этих бабушек, я просто ахнул. Как они уселись, как они расположились, развернули там мороженое, как они его ели, беседовали. Ну, это какая-то, я не знаю, это было что-то. То есть вот я уже знал, что картина будет с этими персонажами непременно.
Не лише випадкових городян зображує художник. Інколи на його полотнах з'являються культові зірки Лучано Паваротті, Лайза Мінеллі і Фредді Мерк'юрі.
Я представил их в раю, я представил, что они там где-то гуляли по какому-то саду, случайно встретились, сели поболтать. Меркури вообще прилег. Он говорит: «Ты лучше». Он говорит: «Нет, ты круче».
Улюбленим кіноакторам присвячується картина «Лавка номер 1» об'єднала легендарних акторів, які найбільше запали в душу художнику.
Решил их тоже там посадить где-то, ну, в каком-то там раю, болтающими друг с другом или задумчивыми, не знаю, просто вот на отдыхе. И тот же Жан Габен, там Серж Гинзбург или Филипп Нуаре, то есть, ну, такие вот, которые меня когда-то тронули.
У творчості Сергій Львович справжній гурман, фарб олійних не шкодує і полюбляє великоформатні полотна. Пише картини з великим смаком і ніколи не поспішає. Як результат, створює до 5 картин на рік. Головне, каже, щоб з настроєм писалось. Тоді твір приречений на довге життя і гарні відгуки. Зараз у житті Сергія Фадєєва розпочинається новий період, від якого він чекає тільки приємних сюрпризів та незвичайних картин.
Думаю, что впереди еще интереснее картины. Думаю, что будет их много. Времени сейчас побольше.